Друзі, вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте січня, вівторок, вечір, а значить, в ефірі регулярний випуск на каналі «Сир назавжди». Випуск з або дегустацією великою, або з презентацією якогось цікавого продукту харчування. Слава Україні і Збройним силам! Не забувайте допомагати своїм близьким, рідним, знайомим, просто захисникам нашої неньки України. Сьогодні у нас випуск присвячено великій дегустації масла Сполучених Штатів Америки. Вдалося мені знову відвідати сім'ю на новорічні свята. Два тижні була відпустка знову. Не знаю, чи в цьому півріччі вдасться знову до них долетіти. Але менше з тим, бачите, кожен ранок я частувався чаєм і бубликом з маслом. Насправді це не бублик, це багель американський. І от е, вирішив е, поділитися з вами враженнями від того масла, що можна купити в Америці. Дуже багато цікавого. От мені було, правда, дуже цікаво. Нетрадиційне сприйняття ні масла, і взагалі його споживання. І я про це, власне, в сьогоднішньому випуску вам і розповім. От зразу зверніть увагу, на одному з масел написано масло з рослинною олією, з оливковою олією. Це спред, а написано масло. Зразу скажу, що, на мою думку, заборона писати чесно масло рослинно-вершкове, як робилося завжди, призвело до масової корупції і фальсифікацій. Отак. А це, зверніть увагу, легендарний американський продукт, заборонений в Україні. Написано, перекладаю з англійською, я не можу повірити, що це не масло. Масло дуже крупно. Так от, в Україні за таке закривають виробництво. Ну, звичайно, куди ж там е, американцям та е, до України? Україна, щоб ви розуміли, друзі, бере приклад не з Америки, а бере приклад з Росії. От в Росії там весь час обговорюють, що треба на різних полицях це все продавати. Зверніть увагу, в Америці все стоїть на одній полиці, поряд.
Ну що, поїмо американського масла, але для початку звертаю вашу увагу, і ви будете здивовані. Переважна більшість вершкового масла в Америці споживається в соленому вигляді. Масло солоне, причому конкретно солоне. Цікавий нюанс про специфіку е, споживання вершкового масла в Сполучених Штатах Америки. Американці полюбляють отакі от упаковки. Десь вони по чотириста сорок грам. І всередині кожної такої упаковки знаходиться чотири індивідуальних упаковки. Бачите? От. Кожна десь по сто тринадцять грам. А треба нагадати, що е, система стандартів в, в Америці, вона не метрична. Тобто тут е, відстань вимірюють в милях, а власне вагу в фунтах і так далі. Органічне масло. Але солене. Пластичність, консистенція ідеально.
Десь далеко-далеко з-поза солі пробивається слабий молочний смак, до речі, і трохи смак окисленого жиру. От така вам органіка. Свіженька тільки з магазину. Не свіжа. Звертаю увагу, настільки американці звикли е, споживати солене масло, що, наприклад, у виробника Kerrygold тут написано два несолені шматочки. Тут е, два шматочки, а не чотири. А на соленому маслі е, надписів немає, тільки е, на зворотному боці і на самих маленьких шматках. Тобто на фасаді надпису про те, що це солене масло, в принципі немає. Уявляєте? Зрозуміло, якщо немає надпису не солене, unsalted, значить масло солоне. Це Америка, дітка. Kerrygold, так само сто тринадцять грам, упаковка з двох шматочків, масла несоленого. Масло приплило з Ірландії. Масло набагато більш жовте. Пластичність взагалі ідеальна. Ну, слухайте, це світовий лідер. Це масло класичне, кисловершкове, смачне, яке ви можете зустріти по всій Європі. Кисловершкова класика, не наше солодковершкове. Sweet Cream Butter. Тут написано, що солоне, salted. Також на індивідуальній упаковці теж пишуть солене. Ну і вага, бачите, <laughs> або в озах, або... І вага, бачите, сто тринадцять грам. Написано, що з американського молока, все під контролем. Контролюють, як ви пам'ятаєте, тільки безпеку. Так, ну і от бачите, з зворотнього боку теж все е, розмірено по мінімальним дозам. Де там чайна ложка на рецепт, де одна третя і так далі. Як на мене, незручно. От ні намазувати незручно. От, ну, ну взагалі користуватися незручно, така пімпочка. Але ж, бачите, у кожного свої традиції, хто до чого звик, хто на що вчився.
Більш плотна консистенція, хоча, ви знаєте, жирність та сама. І взагалі треба пам'ятати, що сіль взагалі призводить до пом'якшення консистенції, але, звичайно, не в тій кількості, яка потрібна для смаку. Ну от, хоч бийте мене, хоч прибийте мене. Взагалі, крім солі, відчуваєш трішки-трішки солоденького, незрозумілого на задньому плані. Тобто, фактично, ми маємо е, жир з високим відсотком в продукті, да, там вісімдесят два, і сіль. Фактично, дійсно, якщо б американцю нормальному сказали, вибирай масло без смаку чи смачний спред, то якщо лікар підтвердить, що спред корисніший, сенс. Ну, такий собі молочний жир з сіллю. Керрі Голд солене. Бачите, як я і казав, тут на фасаді не написано, що там сіль є, тому що це стандартно, традиційно. Якщо надпису немає, це значить, що е, сіль там є. Хоча можете написати. Два брусочки масла. Звичайно, що дуже подібно до того самого продукту без солі. Ну, лідер є лідер. Консистенція трошечки м'якша, ніж у солодковершкових, масла кисловершкового. Зараз скуштуємо. Ні, ну це добре. Керрі Голд це добре. Це фактично до тих американських зразків, що я куштував, небо і земля. Єдине, що, е, розумієте, смак все рівно забиває сіль. А от після смак, після смак починається десь з третьої-четвертої секунди, проявляється оця вся згама е, молочного, смачного кисловершкового продукту. Керрі Голд – це the best. Останній зразок. Плугра чи плагра. Написано, що е, запропоновано, інспіровано шефом. Від шеф-кухаря, по-нашому. Так само солене. Так само два брусочка. Ну, таке пафосне. Так само, бачите, е, порційне. Навіть ця порція теж поділена на порції. Все для зручності, все е, правильний маркетинг для споживача.
Ну от, може, хоч цей напівелітний продукт якось позмагається з ірландським зразком Керрі Голд. Ну, консистенції у всіх приблизно однакові. Е, плотніші солодковершкові, трошки е, пластичніші кисловершкові. Так що питання в смаку, який відсутній в американському, от цьому, що ми пробували. Присмак після солі не молочний, напівхімічний, напів, увага, копчений. Що це може означати? Це може означати дійсно якісь там додавання ароматів чи якусь там секретну технологію, нам незрозумілу європейцям. А з іншого боку, просто це масло могло вироблятися або в сусідньому цеху з яким-небудь цехом по виробництву бекона, чи просто зберігатися в процесі. Нагадую, масло дуже-дуже набирає в себе всі запахи, які є. Я колись зустрічався з маслом е, навіть е, низької заморозки, мінус двадцять, яке зберігалося е, на київському хлібокомбінаті, по-моєму, номер три, разом з рибою. Слухайте, це було рибне вершкове масло. Ще раз, щоб переконатися, щось середнє між гумою і чимсь копченим, такі от присмаки. Це просто жахливо. Такий продукт продавати не можна, його взагалі треба було б з реалізації знімати. Але ще раз кажу, це Америка, комусь подобається. Просто жах. Просто. <laughs> Копчене масло. Слухайте, тут нічого про це не вказано. А як вам надпис? Premium European Style. Преміальне європейське масло. Капець. Бідні європейці були би, якщо б їли такі продукти. Це просто біда. Так, нарешті продукт з наповнювачем. Масло з чесником і травами від Kerrygold. Ну, звичайно, таке масло, як правило, виготовляє шеф-кухар в кожному ресторані, але ще двадцять років назад всі жалілися, що фактично ресторанна їжа – це їжа на дев'яносто відсотків із напівфабрикатів. Тому ресторани шукають можливість спростити і пришвидшити процес приготування страв і подачі їх споживачам. І фактично дуже багато страв вони або в замороженому вигляді, або просто в холодильниках вже готові, вам їх фактично розігрівають. Ну і, звичайно, масло. Замість того, щоб його кухар сам збивав, легше взяти, відрізати порцію і покласти на тарілку. Це важливо для тих особливо країн, де е, дуже багато людей ходить е, до ресторанів. Ну, звичайно, в нашій Україні це не на часі.
Це страшенно смачно, але кожен з вас може це зробити самостійно. Травки ви берете самі, сушена петрушка, комусь кінза, комусь кроп, чесник. Знову ж таки, може бути свіжий, може бути сушений. І буде... М-м-м, слухайте, на білий чи на чорний хлібчик, на ваш розсуд. Це просто, ну, шалені відчуття в роті. Рецептори палають. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Kerrygold з часником і травами. Але, звичайно, ви вже не почуєте там смаку масла в принципі. І по великому рахунку, якщо ви вже е, опираєтесь на смак, то для вас розуміння, що там був саме молочний жир і саме було вершкове масло на початку, воно чисто впливає на пафос, на снобізм певний. По великому рахунку ви вибираєте, обираєте цей продукт чисто за смак, консистенцію. І, ну, мене би, правда, не сильно хвилювало, якщо там здоровий рослинний е, маргарин з трансжирами в десять разів меншими, ніж в маслі. Ну, ну, ну і чудово. Масла тут не відчуваю. Ну і наостанок, це ірландське масло з оливковою олією. Що це таке? По всім, всім, всім параметрам це звичайний спред. Виглядає як спред. Пам'ятаєте, якщо е, гавкає як собака, хвостом виляє як собака, бігає як собака, то це собака. Якщо до масла додати е, рослинну олію, то це буде спред, а не масло. Менше з тим, що бачимо? Irish butter with olive oil. Ну, чим вам не маргарин Рама? Його називали халварин, бо він щось середнє. Ну, однозначно, консистенція кремова. Консистенція кремова, тобто легше мазати набагато. Бачите, як він? Ну от. Аж тече. І, звичайно, солений. Ну, от я вам так скажу. Якщо ви живете в Америці і у вас немає е, якихось особливих е, пересторог, щоб купувати невершкове масло, то замість е, шматка стандартного американського масла я би купив оцей продукт. Ірландський Kerrygold продукт, масло з рослинною оливковою олією. Звичайно, солений. Це дуже смачно. Це дуже смачно.
Ну і на сам кінець випуску від мене дуже цікаве питання. Сьогодні і практичне. Будь ласка, перед вами склад, етикетка, склад спреду. Масло плюс рослинний жир. Це перед вами етикетка, склад масла натурального сто відсотків. Не має значення з сіллю чи без. Увага, питання. За цими даними спрогнозуйте в ідеалі двома способами вміст рослинної олії в продукту. На цьому все. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Допомагайте їм, якщо є сили. До зустрічі.